Майбутнє Ukraine State. Яке воно? Процвітаючий сервер? Чи закритий сервер, про який ми час від часу згадуємо? З вами Good Wolf Ban, і сьогодні ми поговоримо про те, що буде далі з Ukraine State. Як я казав у одному зі своїх відео, що Ukraine State закривається на час. Це робилося для того, щоб передихнути від серверу, додати нових фішок, а ще щоб назбирати гроші на хостинг. Якщо я не помиляюся, то сервер мав відкритися на початку літа. На даний час він досі не відкрився, но розробки нових фішок досі продовжує робити головний адміністратор серверу, хоча, якщо я не помиляюся, він вже є новим власником. Коли сервер може відкритися, напевно, нікому не відомо, так як навіть гроші на хостинг не були зібрані, но приблизні дати про відкриття серверу можуть бути на початку серпня або під час нього, но більшість цього всього залежить від грошей на хостинг, яких було зібрано, кажеться, дванадцять гривень, но і ті кудись ділись. Якщо ви грали на сервері і плюс-мінус в курсі про цей сервер, то ви знаєте, які головні проблеми сервера, одна з яких полягає в онлайні. Якщо ви не розумієте, в чому тут проблема, то ви зараз все поймете. На першому вайпі онлайн сервер був від сорока до шістдесяти гравців, як я пам'ятаю, скоріше було даже більше. При цьому всьому, коли онлайн був великим, були проблеми з Т П С, із-за чого було складно грати, но її рішили завдяки новому хостингу. Другий вайп я не дуже пам'ятаю, но на ньому онлайн був до сорока і можливо більше. Так потрохи онлайн падав, і двадцять-тридцять онлайну це було вже добре, а якщо онлайн був високим, то це тільки на початку вайпів, а далі він падав. Тим більш при таких розходах сервер майже нічого не заробляв, хоча момент, коли сервер пішов в плюс, теж був, тільки скільки раз я не знаю. Ну і яким дивом мали появлятися гроші на хостинг, теж не зрозуміло, та ще й тоді, коли хостинг дорогий і хороший, так як він має витримувати онлайн до ста і більше, і без просадок Т П С. А друга проблема серверу є частина ком'юніті, яка ставиться до серверу з пофігізмом, винить у всьому адмінів, що вони нічого не роблять для серверу. Для цієї частини ком'юніті я хочу сказати те, що мають робити адміни. Їхня робота складається з спостереження за сервером, чи не порушують гравці правила, щось відкачують, речі або споруди, і в крайніх випадках, якщо потрібна допомога, то допомагають. А за весь контент сервера вже мають рішати гравці, а адміни, як я вже казав, в крайніх випадках допомагати.
Прикладом цього є гравець Ковбаса, який робив івенти для гравців, на які хоч і приходить, але не настільки багато і не завжди. Хоча до адмінів теж є прохання, і це бути менш агресивними. Ukraine State вже був на порозі до закриття, і зараз він теж на цьому порозі. Те, що ми можемо зробити, щоб він не закрився, дуже легке і просте. Так як власник каже, що обов'язково запустить сервер, то нам потрібно буде просто на ньому грати. Показувати, що на сервері є онлайн, що нам подобається цей сервер, і ми готові на ньому грати. Звісно, це не каже, що сервер не закриється, так як за все будуть рішати гроші на хостинг. Також я б порадив тій самій частині ком'юніті змінити своє ставлення до серверу і робити самим контент на сервері, а не спихати це все на адмінів. Що ж, і яке виходить майбутнє в Ukraine State? Процвітаючий сервер чи закритий сервер, про який ми час від часу згадуємо? Скоріше за все, що нікому не відомо про це, но зато відомо те, що це залежить від нас, від гравців сервера. А я дякую вам за потрачений час на це відео, а з вами був Good Wolf Ban. До скорої зустрічі.